Всім привітики! Дякую, що заглянули до нас на канал. Ми починаємо свій ранок з складання пасочок у контейнер і відправимо їх на балкон, щоб <laughs> діти їх не повиколупували оці верхушки. Я їх трішки заберу і буду їм видавати по одній, бо інакше вони просто знімуть з них верхушки і будуть голі паски у нас. <laughs> Планую ще готувати різні рецепти, тому заглядайте на канал, там будуть ще рецептики. Допомагає мені моя красуня, як завжди, прибирати. Без неї, як я кажу, нікуди. Нарізаю пасочку, яку ми випікали вчора. Будемо з нею пити чай, каву і заодно прибираємо на столі, бо від паски сильно багато крихт. Ну і моя помічниця, дивіться, як вправно вже вміє все робити, прибирати і мені допомагати. І будемо з нею відправлятися десь на прогулянку. Я вже зі своєю красунею зібралася на вулицю. Да? Красуня. Ой, я з цими брекетами, мені здається, аж запухла. Я не можу нормально лягти спати. Я то на той бік, то на той бік, то одіяло підложу собі під е, голову. Ну, це, звісно, випробування. <laughs> Дуже таке. Дуже-дуже цікаве, я вам скажу. Я вже напилася і німісіла, купила вже німіт. Купила німіт, і мені здається, з ним трішечки краще. Жувати я нічого не можу, абсолютно. Я їм тільки йогурт, суп і все таке, що легко ковтається, щоб не вдавитися, бо ковтаю прям майже ціляком. Від, від хліба я отак от просто лупаю потрошки і так помаленьку жую. Так що ось такі в нас справи. Візуально я то до себе звикла, мені здається, але дискомфортно, тому що почала натирати тут щоку і натирає не сам замочок, а аж оця єрунда, що тут а далі це такий великий замочок. Тому ми йдемо з Ангеліночкою на вулицю, бо ж великодній тиждень, а у нас ще після Пасхи двадцять першого числа у Ростика день, день народження.
Пашка. Ой, Пашка.
І я дещо йому замовила, і ми хочемо піти забрати.
Катау.
Да.
Костюм.
О, Ангеліна вже все здала. Ангеліна.
Катау. Катау.
Да?
Бочик.
Братіку, да?
Катау. Катау.
Замовила я йому один там подаруночок. Цього року ми з ним домовилися, що святкувати в дитячій кімнаті не будемо, а на наступний рік йому буде десять рочків, і вже зробимо гарне йому святкування.
I got.
Якщо все буде добре, якщо всі будемо живі, здорові, то на наступний рік будемо вже святкувати більш гучно, щоб дитині, знаєте, були якісь спогади.
Кашка. Шип.
Що?
Як застібнути? А в цьому році його головний подарунок – це поїздка на море і достатньо надовго, майже на місяць, тому я думаю, це для нього буде гарненький подарунок
Очі, очі, ще очі. Очі ще.
і гарненькі спогади. Так що ми з ним домовилися, що нічого такого йому дуже прям не даримо.
І кавть. І кавть.
Майнкрафт. Ангеліна все здасть. Ангеліна просто здасть все.
І кавть. І кавть.
Майнкрафт подаримо йому. Не можу лівою рукою застібнути. Пішли на вулицю. У мене не дитина, а якесь кошеня. Ангеліна, покажи, що ти мені робиш носиком. <laughs> І це вона постійно так робить і всім. Кошеня. Ось ми додому, і Ростік тут нам презентує такого кролика красивого. Дуже гарний.
Я сам малював.
Каже, що сам малював, просив оцінити такого гарненького зайчика.
Зайчик!
І Ангеліна каже, подари його мені. Відразу вона.
Ви можете теж його оцінити.
Ангеліна відразу каже, подари його, подари його мені.
Від одного до десяти.
Гарно. Гарний дуже кролик. Сьогодні хочу поділитися з вами незвичайним і дуже смачним рецептом м'яса тушкованого у незвичному соусі. Для мене це нове відкриття, дуже смачний рецептик, тому ділюся ним із вами. Я прикупила свіженьке м'ясо. У мене така жирненька свинина. Я не знаю, що зараз відбувається в магазинах м'ясних, але там така черга, всі щось купують до е, Великодня, тому там така і черга. Я прямо <laughs> здивована вам скажу. Певно, що зараз саме ажіотаж саме на м'яско у м'ясних магазинах, а ми поки що нарізаємо своє м'яско і обсмажуємо з двох сторін. Прям так гарненько обсмажуємо і перекладаємо у кастрюльку. Вже в кінці, до останньої партії, я додала ще часничок, трішки спецій перцю, і в мене була там приправка до шашлика. Майже шашлик у нас буде. Додала солі у кастрюлю, лавровий лист, обсмажую часничок, щоб він не згорів, щоб віддав весь аромат саме ось цій от олії, цьому жирку, і все разом гарненько зі спеціями викидаю у кастрюльку. І буду робити сам, знаєте, цей соус, який такий для мене трішки незвичний, бо я думала, що буде занадто солодко. Використовуємо кетчуп лагідний, саме лагідний, можна і гострий, але в мене будуть їсти діти, тому я взяла такий пом'якший. Гірчицю, дві столових ложки і ще одну столову ложку саме вершкового масла розтопленого і чайну ложку меду.
Я знаю, що в кетчупу дуже багато цукру, прям там дуже такий великий вміст цукру, але е, можна інколи таке приготувати, бо ну дуже вже смачно, можливо, не так корисно, але смачно, прямо сильно-сильно смачно. Спробуйте, хто не пробував за таким рецептом приготувати м'яско, коли вже надоїли всі класичні варіанти, то можна спробувати щось наподобі цього. М'яско ставлю на вогонь, те, що у кастрюлі, і додам туди цибулю. І цибулю прямо так у кастрюлі трішечки начебто як протушкую. Але вам скажу, що за годину тушкування цибуля прямо <laughs> розтворилася і діти її не замітили. Хоча вони, якщо знайдуть десь цибулю, вибирають і дуже сильно фекають і возмущаються. Їм це прямо не подобається. Цибуля – це прямо щось страшне. Хоча сиру цибулю з супом можуть їсти, що син, що донечка. Перемішуємо цибульку, трішки протушкуємо і будемо ще нарізати. У мене бурячок, можна ще додати болгарський перець. Ну, це, знаєте, в сезон можна спробувати додати болгарський перець, бо там по рецепту ще є болгарський перець. М'яско буде таке червоне-червоне, саме від буряка. Нарізаємо такими великими шматочками і додаємо до нашого м'яска, додамо і будемо готувати приблизно, вам скажу, годинку. Воно в мене тушкувалося, бурячок став м'якеньким і м'яско стало прям таке, що тане в роті. Нарізаємо бурячок, але я вам скажу, що мені, певно, що <laughs> не пощастить спробувати з перцем, бо мої домашні ніхто болгарського перцю не їдять, кажуть, що він їм смердить. Да-да, це єдине, що вони не їдять. Переставляю на свою улюблену конфорку, не знаю чому, але завжди на ній все готую. Оце от я замітила, що вона в мене сама най-найулюбленіша. Я вже понюхала, що пахне безмежно смачно <laughs> і пахне на всю квартиру. Доливаю до нашого ще соусу трішки водички, буквально пів кружки я налила туди ще води, щоб він став рідшим. Але скажу вам, що ви дивіться уважно за своїм м'язком, щоб соус не загустів і не став дуже таким прям густим, щоб встигло приготуватись м'язко і у вас нічого не пригоріло. Якщо у вас він буде густіти, доливайте просто періодично трішки води. І тушкуємо протягом годинки, поки м'яско і бурячок не стануть дуже ніжними і м'якесенькими. Додала ще в кінці трішки петрушки, можна додати кінзу, якихось зелені, яка у вас є, але у мене в морозилці була петрушечка.
Я дуже була здивована, що дітям сподобалося. Ростислав сказав, що це його тепер найулюбленіше м'яско, і готувати йому його тепер постійно. Ангеліна відмовилася спочатку, а потім сказала, давай мені то м'ясо. Ну і після смачної вечері можна вже і поприбирати, так як у нас ще випікаються паски, я готую <laughs> різні рецепти пасок, тому у нас тут багато на підлозі присипки, яку потрібно позмітати. Ангеліна <laughs> взялася мені допомагати з совком, ну як же ж без неї? Без неї я би не справилася жодною справою. Вона мені допомагає просто все, і готувати, і прибирати, ну і смітити, понятне діло, що теж <laughs> допомагає. Але взялася вона мені сьогодні спритно <laughs> допомагати, все робить як дорослі, вона все нам допомагає. І на такій гарненькій ноті, милій, можна і погратися після усіх <laughs> щоденних справ, а я з вами буду прощатися. Кажу вам до зустрічі у нових відео. Дякую вам за перегляд. Ми п'ємо какао і відправляємося в ліжечка спати. Ну а вам мирного неба!